Велике дякую директору комбіната. Чому? Тому що е, людина е, заздалегідь продумала е, деякі питання, які я зараз озвучу. Е, були здійснені е, дуже великі запаси їжі і води е, в бункерах заводу. І тому, коли е, цивільне населення, е, ну, е, ну, безпосередньо це лівий берег, лівобережний район міста Маріуполя, який, скажімо так, відчув першим оцей страх війни, бомбардування і, і все інше. Люди буквально там з перший, другий, третій день війни перемістилися на територію заводу і розмістилися в цих бункерах. Це було досить, на той час досить безпечно, і люди прийшли не, ну, не на голе місце, а люди прийшли на підготовлені, скажімо так, майданчики та позиції, де була їжа, де була вода, де були засоби, якісь там первинні засоби гігієни. І там були діти від місячного віку і до, ну, контингент був дуже-дуже широкий, люди були вдячні, вдячні нам, що ми їх тут обороняємо, вдячні були директору комбінату за підготовку, і вони пробули з нами там, ну, майже, майже до кінця.